Сьогодні ми поговоримо про знак, який для багатьох справжня загадка. Він ніби спокійний, але всередині нього буря. Його часто не розуміють. Але якщо ви колись мали близьку людину водолія, ви знаєте, це не просто характер, це цілий всесвіт. Водолій – знак повітря, його керує планета Уран, планета несподіванок, проривів, нового мислення. Водолій – це той, хто випереджає свій час, він не такий, як усі. У класі сидить осторонь, на роботі має нестандартні ідеї, у родині часто мовчить, але думає дуже багато. Він розумний, не завжди вчений, але мислить глибоко. Він незалежний. Його не змусити зробити те, що йому не підходить. Він спостерігач. У компанії мовчазний, але все бачить. І, найголовніше, він людина-принцип. Якщо щось вважає неправильним, ніколи не мовчатиме. Але за цим усім велика вразливість. Він просто не любить показувати свою душу. Багато хто думає, він холодний. Насправді ні. Просто він довго придивляється, не кидається в обійми першого ліпшого. Але якщо закохається, то всерйоз. Він шукає не просто кохання, а друга. Жінка для нього має бути цікавою, чесною і не душити його контролем. У парі він надійний, але не показний. Він не скаже щодня «я тебе кохаю», але зробить усе, щоб вам було добре. Водолій не найемоційніший, але справедливий. Якщо він батько чи мати, він завжди навчить мислити, аналізувати, думати. У родині іноді виглядає відстороненим, але це лише зовні. Йому потрібен особистий простір, але він завжди повернеться. Водолій – це людина, яка не завжди поруч фізично, але завжди поруч думками. Втеча від реальності, занурення у власний світ. Іноді надмірна різкість або відстороненість, але не тому, що він поганий, просто так він захищає себе. Водолій – один із найскладніших і найцікавіших знаків. З ним нелегко, але якщо ви з ним, ви поруч з людиною, яка вміє мислити і відчувати по-особливому. Якщо у вас є водолій у житті, бережіть його. Він не покаже, що йому боляче, але буде чекати, що ви це відчуєте.